Всім привіт з Німеччини, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів під ключ в Україну. А поки знаходжуся на Tesla Supercharger, підзаряджаю Теслу. Зроблю вам маленький екскурс того, який сьогодні день мене чекає. А їду я зараз до офіційного дилера B M W Mini в районі Франкфурта оглядати і купляти Mini Cooper Countryman в електричному виконанні. Дуже хороший, цікавий автомобіль. А це щось на кшталт B M W i X один, одинакова, абсолютно однакова платформа. двадцять четвертий рік, двадцять дві тисячі пробіг, офіційний автомобіль. Обіцяю, що він не фарбований, без Д Т П. Був у структурі їхнього підрозділу, їздив хтось з менеджерів цього автосалону. В тест-драйвах автомобіль не використовувався. Будемо надіятися, що все буде окей. Так, трошки далі проїдемо.
Jetzt links abbiegen.
Ось сюди нам треба.
Jetzt haben Sie das Ziel erreicht.
Колись тут дуже ексклюзивну B M W сьомої серії купляв для свого клієнта. Тому це місце для мене знайоме. Дуже великий центр. Також не гаяти потім в майбутньому час на зарядочку. Зараз її поставимо на Type два. Це трьохфазна. В основному це в середньому одинадцять кіловат потужності. Теж нормально, поки я зараз буду тут дивитися машину. Трошки підзарядимо Теслу. Пішла зарядочка. В принципі, нормально, сімдесят один кілометр на годину. Буде всього шістнадцять ампер. Підзарядимося. Так, а я дуже швидко знайшов Мініка, який приїхав оглядати. Ось цей красунчик. Countryman. двадцять дві тисячі пробіг. Ну, в дуже хорошому стані, взагалі, наче новий автомобіль. Вони в загальному тільки з'явилися, на дорогах вони дуже рідко зустрічаються. А це рівноцінний автомобіль тому, що я недавно привозив, а саме B M W i X один. Одинакова платформа, все те саме, тільки в одного стилістика у B M W, а в другого Mini. Царапин я поки не бачу. Тут у нас, до речі, повний привід, All four. Це теж великий плюс.
Диски взагалі без бордюрок, скольчиків нема. Ціна його брутто, двадцять четвертий рік, п'ятий місяць, двадцять третє число. Це перша реєстрація. Піду знайду менеджера, з яким домовлявся, буду його вже детально перевіряти. Перше враження дуже хороше. Приємно приїхати, побачити такий автомобіль, тому що навіть з пробігом в двадцять дві тисячі кілометрів автомобіль вже може мати явні ознаки зносу по кузову, царапини, сколи, в тому числі Д Т П чи підфарбування. Тут все ідеально. Є один маленький нюанс, який, можливо, все переверне з ніг на голову, але ще подивимося, в чому суть. Автомобіль прекрасний, взагалі питань немає. Але коли я його відкрив, я був трошки ошарашений неприємно по тій причині, що ми їхали дивитись авто з електрорегулюванням сидінь. Тут його немає, як ви бачите. Дивіться, це серія Countryman. Ціна її зараз сорок одна двісті вісімдесят, віддають за сорок одну тисячу. Ми зараз говоримо про те, щоб нам віддали комплект зимових коліс. І в такому випадку ми автомобіль заберемо. Ми чекаємо відповіді від продавця. Надіємося, що він зараз зв'яжеться з директором і той підтвердить, що окей, забирайте. двадцять четвертий рік, п'ятий місяць, двадцять дві тисячі пробіг, один власник, триста шість кінських сил. Так, тепер трошки детальніше познайомлю вас з цим автомобілем. А тут проблемно взяти ключі і подивитися цей автомобіль, тому що в них тут теж є свої правила. Ми зараз від'їхали на закритий паркінг цього автосалону. Після цього він дав мені ключ. Що представляє себе цей Mini Cooper? По-перше, важливо розуміти, що це у нас нова платформа, повний привід, шістдесят шість кіловат у нас батарейка з загальним об'ємом. Шкіра у нас тут не натуральна, це вже йде кожзам, але дуже добре зносостійкий, тому у вас не буде відчуття того, що ви там чуть поїздите і у вас там тріщини будуть і все інше. Ось, наприклад, автомобіль з пробігом двадцять дві тисячі кілометрів. Дивіться, в якому стані шкіра. Взагалі бездоганно. Класний пісочний колір з чорними елементами. Красиво виглядає. Тут у нас тряпчані елементи. Музика Harman Kardon грає, до речі, прекрасно. Є комфортний доступ, електробагажник, проекційний дисплей. Все дуже прикольно.
Тут у нас стандартна для B M W мультимедіа, графіка намальована під Mini Cooper. Інформація про версію. Так, нам не треба зараз нову версію, це потім можна все зробити. По середній витраті, дивіться, тут у нас значення з заводу, середня двадцять кома чотири кіловати на сто кілометрів. Тобто тут вже буде залежати від того, як ви будете їздити, швидко, не швидко, як ви там будете використовувати рекуперацію. Але сто відсотків добитися кращого результату, я думаю, без проблем. І в загальному на цій батарейці, яка тут встановлена, я думаю, що десь район триста двадцять кілометрів запасу ходу вам забезпечено. Це і не сильно багато, але отакі от показники має Mini Cooper Countryman. Панорама, вона тут закривається шторкою, в тому числі працює як люк. Якщо вам потрібно її відкрити, будь ласка, тому що зараз багато автомобілів мають тільки панорамний дах без функції відкривання. Салон в загальному теж нічим не дивує, стилістика мініка, цікаві дизайнерські моменти. Тут у нас підлокітник, який їздив вперед-назад, але він не має тут ніякого відкривання. Я теж не розумію, ця зона, вона би могла би бути якоюсь корисною в плані того, щоб щось туди покласти, але ні, бачите, зробили тільки підлокітник. Ключик в стилі міні. Також у нас тут такий бардачок. Місце для стаканів, бутилок, але без фіксаторів теж трохи так собі зекономили. Ще одне місце щось покласти. Бардачок відносно великий. Камера, сліпі зони, дистронік, утримання в полосі. Все це є. Ось так ви будете бачити салон зі сторони пасажира. Ну, взагалі прикольний апаратик. Не дуже якісні в деяких місцях матеріали, але ну, це вже така риса, яка притаманна багатьом новим автомобілям, на превеликий жаль. Музика грає класно. А, що можу ще сказати? Монітор працює на відмінно. Ну, система B M W, вона в загальному працює без зауваження. Бачите, скрізь показує зарядочки. Все зручно. Також у нас є підігрів керма в трьох режимах, це дуже класно. Ну, підігрів передніх сидінь. Так що зараз саме основне Чи віддадуть нам цей автомобіль разом з зимовою гумою, тому що якщо цього не станеться, то, скоріш за все, будемо шукати інший автомобіль. А якщо віддадуть, то, скоріш за все, його купимо, тому що електросидіння була важлива опція для клієнта, тому, можливо, колеса зіграють певну роль в прийнятті рішення в плані купити саме це авто. Ціна хороша, на відміну від інших конкурентів, маємо тисячі півтора різниці, тому, можливо, це і стане вагомою причиною. Так, весь автомобіль в рідній фарбі, царапин, сколів, нічого такого немає. Ну, от, знаєте, наче нове авто. Бачите, в якому стані, наприклад, сидіння водія за двадцять дві тисячі кілометрів, чи інші елементи управління, кермо, наче нове авто. До речі, забув також вам сказати, всіх нових B M W зараз є така кнопочка Boost, десятисекундна, вона збільшує потужність, дає максимальну потужність, але діє вона всього десять секунд. Ось такий момент. Доволі бодренький автомобіль, так як тут триста кінських сил, це реально багато, і також він робить такі цікаві звуки, коли ви натискаєте на педаль акселератора. Якщо камера передає це, то, можливо, ви і почуєте. Так, добре. На дорогу виїхати не можна, але тут вистачає місця на парковці, щоб зрозуміти, що все окей. Також автомобіль на гарантії, і вони, продаючи його, зроблять повний чек всіх систем абсолютно.
Ну, графіка, само собою, чітка. Буду закінчувати. Взагалі цікаве авто. Він точно має місце бути серед інших автомобілів. Це щось незвичайне, то, що буде сто відсотків привертати увагу людей на дорозі. Після переговорів з клієнтом і продавцем, продавець в тому числі спілкувався зі своїм директором, дійшли згоди до того, що цей автомобіль буде нам проданий по тій ціні, по якій вони його продають початково, але ця ціна буде включати колеса. Колеса у них окремо коштують тисячу шістсот тридцять два євро. Ми змогли домовитися про ось таку скидку у вигляді комплекту коліс. Тому, ну, як на мене, непогано. Так що незабаром автомобіль заберемо, веземо в Україну автовозом, потім розмитнюю і передаю дорогому клієнту вже під будинком. Поки я займався оглядом, Тесла стояла на зарядці доволі непогано. Плюс двісті двадцять один кілометр. Як ви бачите, батарейка практично саме на вісімдесят сім відсотків. Тобто, якщо заряджаєш на максимум, буде порядка чотириста дев'яносто кілометрів. Є такі плюси, коли ти на електромобілі, ти приїжджаєш, наприклад, до дилера, це не безкоштовна зарядка, вона платна, але тим часом, поки ти чимось займаєшся, автомобіль заряджає. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватися також на мій інстаграм, там дуже багато цікавих автомобілів і багато з них я не публікую в Ютубі. Якщо якісь будуть питання, то також без проблем пишіть, я на зв'язку. Ну або телефонуйте. З вами був Andriy AutoFura. Всім пока. Слава Україні!